Почали ми разом жити в сімнадцятому році, і в дев'ятнадцятому він зробив пропозицію мені. Ми ще поїхали, ми планували весілля на двадцятий рік. Ми поїхали ще в Польщу заробляти на весілля. Але у нас весілля перенеслося на один рік, ми розписались тільки. І знов заробляла. І я не хотіла їхати в Україну, хотіла бути в Польщі. Мій чоловік дуже хотів в Україну, він прям, не знаю, він дуже хотів на фурі їздити, це в нього була мрія. І він сів на фуру, я завагітніла після весілля, ми в двадцять першому році взяли шлюб. Він їздив, працював, потім почалася війна. І він з перших днів казав, що я йду. Я просила, бо малий ще був маленький, щоб не йшов. Він страшно любив малу. Він допомагав, бавив, гуляв з ним три місяці на рибалку, з ним їздив. В двадцять третьому році, в березні, в кінці ми відсвяткували рочок. Його забрали в кінці березня, на початку квітня. Я дуже плакала і дуже я всюди їздила, щоб щось зробити, щоб він не йшов воювати. Потім забрали в Краматорськ. Я дуже плакала, бо я не знаходила собі місця. І я кажу, давай я до тебе приїду. І він, ні, Галя, бо тут неспокійно. А потім другий раз я кажу, я буду їхати. Ну, каже, подивись, чи є якісь автобуси, чи буси. Я подивилася, був бус, я зразу собі забронювала місце. І до нього дзвоню і кажу, я вже забронювала. Він каже, Галя, та ж не треба було, я тобі казав тільки запитатись, але я поїхала до нього. Він мене зустрів, купив мені квіти. Я малого лишила і ми дзвонили на камеру, щоб з Дем'янчиком поговорити. І в нього аж сльози вийшли. Він дуже скучав, він так хотів до нього обняти.
Він був чистим патріотом. Я наколку собі набив ще в вісімнадцятому році, тризуб, на цілу руку і вишиванку. І він казав, що, що піде нас захищати. Вони були в Краматорську, а потім їх кидали по позиціях. І він казав: Галя, я ще в такому не був, мені страшно. Ще в десятій вечора він ще з Дем'янчиком поговорив, там Дем'янчик, ну як завжди я люблю. І він каже: добре, беріть, лягайте, відпочивайте, я завтра подзвоню. А він, як йшов на завдання, він телефон не брав. І я знала, я не дзвонила, бо він казав, що я сам подзвоню, і тут в неділю вже дзвінка не було. Я потім до нього пишу: привіт, Тарасе, що ти там, як ти там? Нічого не відписую. Пишу до нього: привіт, як прийде завдання, подзвони, бо я переживаю. Ні дзвінка, ніц, я дзвонила. З неділі на понеділок я вже не спала. Він сів за руль, ми приїхали в Мишковичі. Він каже: сядь. Я ще засміялася, кажу: Іване, що? Каже, Тараса нема.
Йду, мамо, воювати за те, щоб ви жили в мирі. Щоб не прийшов, вибачте, що я буду казала так, як воно є, москаль, і щоб не здівався над вами, над, над моїми дітьми і над моєю жінкою. І так, як той казав, так і той сказав. Що йду воювати за те, щоб ми в мирі жили. Дзвонив до мене, ми передзвонилися день в день. Якраз двадцять восьмого, двадцять сьомого числа я подзвонила, ще з ним поговорила, він каже, мама, я потім передзвоню. Я біжу, каже, бо нам запчастин треба, ми їдемо в місто за запчастинами. двадцять дев'ятого я дзвоню, бо малого того меншого Іванка було день народження. І дзвоню, синочку, поздоровляю тебе, він теж був, але він був в Дніпропетровську. І, і поздоровила я дитину і кажу, а наш Андрійко не дзвонив? Ні, мамо, ще не мене не вітав і не дзвонив. І в дев'ятій годині вечора, в шостій годині вечора подзвонила мені сваха і сказала, що моєї дитини більше нема. І я приїхала додому. Більше не маю сили. Москаль забрав.
І він каже, я буду ходити по тих підвалах ховатися, то я піду щось поможу. Я плакала і просила, що просила його, Володя, це війна. А він каже, я хочу допомогти. Давай, кажу, ми хоч не дуже багаті, будемо допомагати якісь трошки грішми, а ми йди, або йди волонтером, ну не йди туди. Він каже, в мене вже посвідчення, я вже оформився і все. Він питався, мамо, як там сусіди, що там нового, як ти, ти тримайся, не переживай, я прийду додому, я приїду, все буде добре, я зроблю ремонт, я то, от в нього то все, все було, що він приїде, що каже, я зроблю гарний ремонт, все буде добре. А ми вон чим скоріше хочемо вигнати тих москалів звідси. І каже, все буде добре, але перемога, мама, буде за нами, обов'язково перемога буде за нами. Трималася якось на похороні, там не відкривали, бо от на тих мінах. І я кажу, там його колега сидів, я кажу, Андрійку, а там є зверху якесь віконечко, щоб я подивилася. Маленьке віконечко, щось таке, таке щось. А він каже, тетя Леся, яке віконечко? То віконечка ніякого нема. А потім вже я так не могла попри... ну, попрощатися зі своїм сином. Я не могла його поцілувати, як не могла його дотулитися, нічого. То я так на труну так лягла і так гладила, гладила, гладила. А потім я собі думаю, я, я, я хочу коло, коло своєї, хочу до своєї дитини. І я, а вони мене тримають, а я отако помаленьку-помаленьку кроком, думаю, що вони не замітили, що я йду до цього. Я думаю, помаленьку-помаленьку йду, і вони мене цього, я якось відпущуся. Ну, я не знаю, я хотіла скочити туди, в яму до дитини. Але вони мене тримали. І каже, що, мама? А я кажу, то я хотіла погладити, я погладжу, погладжу труну, я погладжу. Я знаю, як ти хотіла погладити, я що не бачив, ти хотіла скочити. Так, я хотіла. Хотіла, отак, просто хотіла. Просто хотіла. Живу, нічого мені не миле. Він віддав своє життя за Україну. За Україну. За Україну.
Перші дні тільки почалося оце, оці, що вони називають АТО, він поїхав сам в воєнкомат, ми навіть про це не знали, він поїхав сам і там вимагав, щоб його забрали, і пройшов комісію, і сказав, я повністю готовий, і доти їздив, поки його, ну, нам сказав останню хвилину, я готовий, я їду. Але все одно в нього не було ні, ні нотки такої якогось страху чи якогось такого, ну, як його назвати, ну, розчарування чи, чи він нарікання. Він був твердий, впевнений, що він вибрав правильну дорогу і, і ніколи не шкодував про ту свою жертву. Він знав, що дороги назад нема, але ні до кого, от ті друзі всі, з якими він говорив, ні до кого він не жалувався, що він щось там зробив неправильно чи вибрав неправильну дорогу. Але він з всіма іншими, якщо говорив, то він явно їм пояснював, говорив в тій розмові, що, що це його така жертва, що вже назад не буде дороги. І вони цю жертву вибрали свідомо, бо тому що в ті такі критичні моменти в аеропорту командир нікого не заставляв силою лишатися, і вони можли, мали можливість е, залишити аеропорт і від'їхати, так як багато з них від'їхало. Але ну, лишилися, я рахую, саме ті, які, які витримали до кінця, називається. Ми дізналися з інтернету, бо і, і ті ДНРівці кинули на свій сайт в інтернет, як лежать загиблі він і ще було шість хлопців на, там, в тих руїнах. І в інтернеті знайшла його, побачила, впізнала його сама молодша дочка.
Син Рудий Андрій Ярославович народився шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Навчався в нашій початковій Мар'янівській школі. Тоді взагалі-то вона була дев'ятирічкою, школою другого ступеня. Після закінчення школи поступив в Галицький коледж. Закінчивши коледж, поступив у Чернівецький університет. Здобувши вищу освіту правознавця, сказав, що хоче бути військовим. Диплом подарував мені, сказав: мам, то те, що ви хотіли. А сам сімнадцятого жовтня сімнадцятого року пішов служити строкову службу. І від сімнадцятого року Андрій був військовим. Відбув дві ротації в АТО. З початку війни їх кинули були на південь України, і війна застала їх в Миколаївській області. Дуже тяжко було, зразу зв'язку не було. Два тижні взагалі не знала, де він, що він. А потім з'явилися ті гарні повідомлення. Плюс-плюс, поїв, поспав в шапці. Загинув Андрійко двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року в Харківській області, село Ізюмське, селище Ізюмське. Що я можу сказати про свого сина? Був самий хороший, самий добрий, самий кращий. Най-най-най.
Ну, вчився досить непогано в школі. Е, а в шко... по, попри школу там ще викладалися танці. Ну і багато дітей там батьки віддавали, щоб потім діти виступили на якихось там е, концертах, і батьки потім приходили, дивилися. <clears throat> Це було дуже чудово, гарно дивитися. Ну, він навчився там, але він постійно мені казав: мама, куди ти, каже, мене віддала, на які там танці, то я хочу щось серйозним займатися. І він казав, я хочу щось якимось спортом займатися, краще б на бокс ходив. А я кажу, ти ж на бокс не підеш, дитино, бо в тебе здоров'я немає. І він пішов е, по контракту служити в дев'ятнадцятому році. От. Служив він е, в сорок четвертій артилерійській бригаді. Ну і тут е, вже так із сім'єю вони вже так, таких відносин не було. От.
А вже коли він потім, коли вже їх відправляли, бо вони періодично відправляли в зону ООС, там, ну, в дев'ятнадцятому році, ну, війни як такої не було, але були там локальні бої. Ну, були, бо тому що там сіра зона, там, там все-таки вони свою роботу виконували як артилеристи. Вони одружилися. Е, от, е, але я не сказала, що там саме служачи в цей, по контракту, вони там познайомились, тому що вона теж військова. Ми не хочемо жити під москальським чоботом, отако, казали мої батьки. Так і от діти говорять, що каже, ми не хочемо, ми не хочемо бути під їхнім е, е, чоботом і під окупацією, тому що ми, ми не будемо жити вільно, ми не будемо вільною державою, тому що це, це є гніт.
У двадцять другому році одружився. Народилася донечка Марія теж. І все, у двадцять третьому році він пішов, дали повістку і пішов на війну. Та місяць побув і зразу там відправили його той Донецьк чи куди там. От, та й поранений був два рази, мав контузію. Бо тут два місяць був у Тернополі на реабілітації, бо в лікарні лежав. А потім вже, маєте, двадцять третього, третього січня обірвалося йому. І все. Пішов на задання і так попав десь там під ті снаряди, ті, як там це називають, десь дрони, чи що там. Донецьк і той село Новомихайлівка, чи як там, Покро, як, Покропівський район там. Я казала, Василько, там вважай на себе, вважай. Що я мала казати? Я розумію, що треба комусь те воювати. То таке, що я можу більше сказати, я не знаю. Шкода його і все.
Завжди біля нього було друзів багато. Він навіть своїм побратимам сказав, що відпуск, коли вони мали йти на ротацію, всі до мене на шашлики. Ще хотів, ще хотів трактора, але ми купили зараз той трактор, так як то його мрія була така, щоб ще свого трактора мати.
Вони відступали, то він казав, познімай мені, як, яка там, бо його колега займається вирощуванням свиней. І він дав нам свиню, таке маленьке поросятко, то він, яке воно вже виросло, яке ці, його все інтересувало, що в теплиці, як там помидори, чи цвітуть, ну буквально все, він такий був сільський господарський хлопець. Я просила, кажу, чекай, нехай тебе викличуть, не йди. Він каже, мамо, ну хто як не я. Він взагалі був таким патріотом, він навіть і в школі всі ті патріотичні пісні, і діду, він ще дідо, мій батько дуже знав багато таких патріотичних пісень про Україну. Він всі його навчив, сам він навчився від нього. В березні двадцять другого року він пішов на Яворівський полігон, на учебку, як воно називається. То і ще тут на Яворі йому дали командира взводу артилерійського. Тоді він свої стошківки, як вони виходили, він своїх хлопців всіх вивів без, того казав, що по трупах йшли, вивів без одного чоловіка втрати, всі його були живі. І так, і там снаряд вдарив ту буханку, буханка, то є, буханка перекинулася, і всі хлопці були живі, порозбігалися, хто в яку ці. І він каже, вони, він каже, ви біжіть, а я вас прикрию. Там ще каже, давай бігом, ходи з нами, такий Богдан Жук. А він сказав йому, біжи, тобі в вересні дитина в перший клас, а я дітей не маю, каже, ви біжіть, я вас прикрию. І всі хлопці за те йому дуже благодарні, що він їх всіх, він довго відбивався, чули, що ну, як він відстрілювався, а потім каже, все замовкли. Ще подзвонив мені і сказав, мамо, я тримаю оборону. То якраз, напевно, в той час. Ще сказала, сину, молися, я теж буду молитися за тебе. І так.
Навіть воно, як коли почалася ця війна, він так собі, знаєте, не міг місця знайти, ходив по хаті, каже, щось треба робити, щось треба робити. Я йду, то, то, то біда, то треба йти, щось треба робити. Я не буду сидіти в хаті. І так, так чином, таким чином він пішов. Такий мав страх за сина, боявся, думає, думає, сказав, я йду перший. І тут нараз каже, Я, я йду добровольцем. Тут приїхали з Луганської тероборони, і я йду туди. На фр... Я йду на лінію фронту. Йду аж туди. Два дні не було зв'язку, я отак дзвонила, дзвонила, набирала на всі мережі, по всіх мережах, по вайберах і по тих сигналах, тих, коротше, всіх мережах. І так чекала, і щось так ходжу на роботу, і щось мене не потягнуло тих два дні на роботу. І так не пішла на роботу, і так дзвоню, дзвонила, день і ніч дзвоню, дзвоню, дзвонила. А тут нараз, ну, аж в середу, після понеділка, то з понеділок так би сталося, він пішов наряд, а в середу вже вечором мені прийшли повідомлення. Якось, знаєте, так сталося, так не вірилося взагалі-то. І не віриться до сих пір. Здається, до сих пір так дивишся на телефон, чекаєш.
І в дев'яносто дев'ятому році ми одружилися, в двохтисячному народився син Олег, в дві тисячі шостому Ростислав. дві тисячі чотирнадцятий рік, початок антитерористичної операції. Я так ще пам'ятаю, перша хвиля мобілізації і наша з ним така розмова. Я кажу, що ти будеш робити, як тобі прийде повістка? Він каже, я піду, я не буду ховатися. І в червні місяці, це вже була друга хвиля мобілізації, прийшла повістка і пішов служити. Відслужив рік, його демобілізували, він був під Маріуполем, потім Луганськ, Луганська область – це Щастя, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Більше часу намагався проводити з сім'єю, з дітьми. Там грав завжди постійно футбол, любили грати троє, завжди говорив, в тебе є три козаки. Мені всі квіти поламали на подвір'ї, бо м'яч попадав завжди. Ось так. І за пару днів до тридцятого березня, це десь було двадцятого, двадцятого березня, каже, ми їдемо у відрядження. тридцятого березня поїхали. І вже так його то була остання ротація. Вже більше, вийшовши з тієї хати, він вже більше не повернувся.
Почалося ото АТО, то він була повістка, його призвали, але йому дали були на півроку відстрочку, бо він був після операції. А тоді пройшло півроку і подзвонили, він зразу, не кажучи нікому, пішов на воєнкомат, з воєнкомату дзвонить. Я на воєнкоматі, їду додому, збираю речі і їде. Він попав, вони були в гуртожитку. Ракета влучила. Його документи всі, документи всі були попри ньому.
Тоді хлопці тоді вони теж багато загинули тоді.
Але просто його не можна було його впізнати.
І інвалідності багато лишилось.
То буквально їх перша година поселили, а дев'ята година влучила ракета. Там було по наводці. То він сказав, що я по, повечеряла, ще питалася, що ти, бо я все питала, він питається, мене все питався, як дзвонив, мамо, ти спала? А я все питалася, ти вже пообідав чи повечеряв? Я вибачаюсь.
Емоції — це нормально.
Я не можу згадувати, мені дуже тяжко. Ой.